Все, Володь, готовий. Запам'ятав, що маєш купити?
Передні курячі гомілки, тому що задні не смачні, так?
Так, не корисні, все.
Курячі гомілки передні.
Передні обов'язково. Все, давай, давай.
Все, давай я зараз буду. Ти що, знущаєшся з мене? Я більше в магазин не піду.
Що таке?
Я вже ходив по червону воду, всі сміялись в той магазин. Тепер прийшов, каже, дайте передні курячі гомілки.
Ну.
Ходили, шукали, всі задні. Нема передніх. Ну, каже, такого не буває.
Ну, а що ми їсти тепер будемо, по-твоєму? Один раз пішов в магазин і не можеш купити просто.
Не, не буває, каже, передніх. Є тільки задні гомілки. Все. Ми ходили, шукали, шукали і нема. Вона каже, а ви знайшли червону воду? Ха, сміялась з мене. Каже, ага, знайшов я червону воду. Тепер що, я зараз піду і ще передні гомілки курячі знайду.
Ну. Та правильно.
Ти всяке вигадуєш, щоб не готувати. Кажеш мені, червону воду знайти, я знайшов. Тепер готувати. Я зараз піду, знайду ті передні гомілки, тої курки, і ти приготуєш то.
Ну так. А мені взагалі без проблем приготувати. Ти їду купи, а я вже приготую, Володь.
Та бо ти вигадуєш того, що важко знайти передні курячі гомілки.
Ну, чекай, ти хочеш.
Напишіть, де їх шукати, я вже всі магазини обходжу, я вже не знаю, де в інтернеті зараз все є. Передні що?
Тут є два варіанти: або їсти в ресторані, або купити передні курячі гомілки.
Чекай тут, я зараз прийду з тими гомілками, розігрівай плиту.
Добре.